Для того, щоб здобути від Бога небесні, незбагненні для невіруючих людей ласки. Прийшли для того, щоб залишити тут терпіння і відповідальність за свої гріхи, і після покаяння, сповіді і осягнення вимог цієї прощі піти додому готовими до зустрічі із Спасителем. Врешті, все життя християнина має бути супроводжене готовністю до причастя, котре відбувається або тоді, коли ми приступаємо до Тайни Євхаристії, або хвилину нашої смерті. Я кликав би всіх тут присутніх: будьте готові до зустрічі із Спасителем. Будьте готові кожного дня, не лише після Великодня чи після прощі, після храмового празника. Будьте готові до зустрічі із Ісусом Христом, тому що вона потрібна всім, навіть людям мирних професій і мирного заняття. Але особливо вона потрібна нам, тим, хто зголосився бути воїнами, які стоять і йдуть на передньому краї боротьби за інтереси не лише свої, хоча свої в тому числі, але й за інтереси тих, що поруч із нами, за інтереси наших нащадків, пам'ятаючи про здобутки наших предків. З Божою поміччю ми здобудемо те, задля чого живемо – українську самостійну соборну державу. Слава Україні!
Героям слава!